Саме от в цій базі, скільки настоювати, який посуд, який об'єм, скільки проливів, скільки грамаж чаю. Друзі, зараз я буду відштовхуватися від об'єму посуду. Перше настоювання тридцять-сорок секунд, друге можна зробити двадцять-тридцять, потім третій тридцять-сорок, потім четвертий хвилину і п'ятий можеш тримати дві, три, п'ять хвилин, і в тебе вийде такий майже як о, смак такого, майже як провареного чаю. В принципі, отака система по кількості часу заварювання буде діяти на всі наступні позиції, де буде збільшуватися об'єм посуду. Коли об'єм сто двадцять мілілітрів, можна вже шість, шість з половиною грамів чаю, на сто п'ятдесят — сто шістдесят мілілітрів сім-вісім грамів чаю. Якщо візьмеш навіть вісім-дев'ять грамів чаю, просто трошечки швидше зливати там від цієї таблиці на десять секунд просто мін-, мінусуєш, і можна заварити і дев'ять, і десять грамів чаю. Друзі, на такий чайничок достатньо десять-одинадцять грамів, буде все класно заварюватись, чай буде темний, п'ять проливів точно витримає, особливо якщо чай якісний, може і шість, і сім, і вісім, і дев'ять проливів теж таке може бути. На велику компанію, на п'ять-шість людей. І час настоювання може бути навіть ще менший. Наприклад, перший пролив тридцять секунд, потім двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, хвилина і три хвилини. Ось так. Під верхні межі піалу майже ніколи не наливають. Тобто вона має бути наполовину налита, на дві третини, може трошечки, щоб доверху завжди був у нас простір, так, пити зручніше.